Трамп заявив, що розчарований Путіним, але ще не закінчив із ним. Він каже, мовляв, він 4 рази думав, що угода з Кремлем таки можлива. Але до чого і якого висновку дійшов президент Америки у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре заявив про своє розчарування російським фюрером Путіним. Утім, додав, мовляв, стосунки з диктатором ще не закінчив. Про це американський лідер сказав у інтерв'ю BBC з овального кабінету. «Я розчарований ним, але я не закінчив із ним. Але я ним розчарований», відповів очільник Білого дому на питання BBC, чи він закінчив з Путіним. Також президента Штатів запитали, чи довіряє він російському диктатору. Трамп відповів, що майже нікому не довіряє. З його слів, він 4 рази думав, що угода з Кремлем таки можлива. Трамп розповів, мовляв, працює над тим, аби зупинити кровопролиття в Україні. «У нас буде чудова розмова з Путіним. Я скажу, це добре. Я думаю, що ми близькі до завершення. А потім він знесе будівлю в Києві», висловився американський президент. Під час інтерв'ю Трамп сказав, що все ще вірить у колективну оборону, оскільки це означає, що менші країни можуть захищатися від більших. Нагадаємо, Дональд Трамп змінює курс щодо України. Він заявив, що Штати продаватимуть зброю Україні, а інші країни НАТО оплачуватимуть рахунки. Хоча деталі щодо сум, типів озброєння та термінів були мізерними. Він згадав про повні ракетні системи «Петріот», а Рютте додав про ракети та боєприпаси. Президент Штатів виступив із жорстким ультиматумом Путіну, пригрозив запровадити щонайменше 100% мита проти головних торгівельних партнерів Росії, якщо фюрер не погодиться на мирні переговори протягом 50 днів. Президент Штатів пригрозив запровадити щонайменше 100% мита, про це йдеться на офіційному сайті Європейського Союзу. Водночас голова дипломатії ЄС Кая Каллас закликала скоротити цей термін, зазначивши, що кожен день затягування означає нові жертви серед цивільних в Україні. Каллас, коментуючи ініціативу Трампа, заявила так: з одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого, 50 днів – це дуже довгий термін. Також Трамп анонсував і нову військову допомогу Україні, яку, за його словами, оплатять союзники по НАТО.